Друзі, ось настала, настала у нас осінь. Я вирішила зробити сьогодні пасту Амосова для, як кажуть, для підняття імунітету. Ну, в общем, треба трошки себе чимось е, в такі холодні дні радувати. От. Ну, багато, мабуть, ви знаєте, ну, бо часто люди забувають її робити. І це от я побачила, жіночка робила і вспомнила, що треба зробити. Купила. Вчора бачила, я ходила на базар, купила ізюм, ось тут чорнослив, це вже я помила їх. Чорнослив, курага, інжир. От, є в мене лимончик один і мед. Ось такий у мене мед, ось є якийсь тут. Это. В общем, все по двісті грамів треба. двісті грам ізюма, двісті інжира, двісті кураги, двісті чорнослива, двісті меду і один лимончик. І все, помила. Зараз чоловік поможе мені перекрутити на м'ясорубку. Все змішаємо. І це, до речі, я це обдала спочатку гарячою водою, дуже такою гарячою. От воно постояло трошки, попромивала декілька разів. От, і зараз будемо крутити. І ось ще двісті грамів горіха. Ну, ось така у нас получилась паста. Ой, шматочки лимончика щось не розійшлись, бо я, я перекрутила два рази. Гляньте. Два рази це взагалі воно як паста така настояща. Один раз. Ну, мені не подобається. Ми в тому році перекручували два рази всі інгредієнти. А лимон ось трошки <laughs> забула, лимон один раз, і бачите, он шматочки. Ну, нічого, то, нічого страшного. От. І тепер розкладаємо по баночках, по невеличким баночкам. І ставимо в холодильник. І хранимо це все в холодильнику. Так, ну от, друзі, ось наша паста. Закриваю кришечками. Ось одна баночка, друга баночка. Це, до речі, такі триста-триста п'ятдесят грамів з варення баночки. Ще одна баночка. І ось така маленька. Не знаю, скільки тут грам, сто п'ятдесят. От. Ось у нас получилось таких чотири баночки. три грам по триста, це, не знаю, грам сто п'ятдесят чи двісті. Маленька така.
До речі, пішло у мене на всі ці сухофрукти. По грошам це вийшло. Ну так, робіть і будьте здорові. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. І сьогодні чотири градуси тепла. Такий листопад. А кто?
Бабушка, это что? А, вот он.
Птички? А, ну тут и вороны, гал. Вот это что за птичка?
Что это, галка?
Галка. Да, бачиш, яка красива, да. Галка, може, не знаю.
Вот она, галка.
Грачі? Може, грачі, я не знаю, як вони називаються. Підожди такі, геті, може вони. Оце як птичка називається, а? Красива така.
Баб.
Ой, а он, глянь, уже голодні, кушають тільки шукають семечки, да, зернышки якісь.
А есть.
І горобчики,
Голуби.
і голубі, да. І он вони там щось шукають, якісь зернишки. Зернятка якісь шукають.
Да.
Треба буде приходити їм там уже в кормушку, наверное, кидати якісь крошечки.
Бабушка.
А.
Смотри, там идет.
Угу. А ми тільки що дивились, як а, цей грак, да?
Идем.
Чи ворона хто этот, заховав. Ворон заховав горішок. Зробив собі ямку там у этом самому розгріб, поклав горішок і, за...
И книгу.
і спрятав. А ті ходять, он, розгрібають усі. <laughs> Так що вони скоро знайдуть твій горішок.
Вот смотри.
Угу.
Вот он еще, смотри.
Где?
Вот они, смотри.
Где? А, ага, вижу, беленький, красивый какой.
Белый.
Бачу, бачу, да. Ну, пішли.
Идем.
Які красиві листочки, а? Сейчас.
Я ходил, дил, дил, дил.
С носорогом, да?
Не закрыто какао.
Какао? Сейчас не знаю, посмотрим.
Это
Нашу-то... Не, сегодня сейчас открыто.
закрыто.
Открыто, да. Ну, до семи она сейчас, наверное, не працює.
Нет.
Може, один хтось он. А, з мамами он. Хлопчик, дівчинка маленькі. А всі, всі в садочку.
Ой, это вот он еще.
Всі в садочку, бачиш? Один ти оце гуляєш у нас.
Нет, вот он, смотри, вот.
Ну так то має маленькі дітки. Вони ще не ходять у садочок. Ті ще тільки навчилися.
Смотри.
Да, ну то ж їхні рюкзаки.
Холодно. Вроді недавно сиділи тут в спеку, тіньочки під цим деревом. А вже листопад. Скоро зима. А що це ви тут робите?
Орешки разбиваю.
М-м. Ти допомагаєш дедушке орешки разбивать?
Да.
М-м. Молодець.
Ой, полетел! Ай.
Улетел орешек.
Да.
Це ми сьогодні будемо їсти горішки, да?
Да.
М. Клас.